Згадати все. У Івано-Франківську відбулося віче, приурочене Дню ліквідатора аварії на ЧАЕС. Прикарпатець Мирон Попадюк, інвалід другої групи. Улітку 1996-го чорнобильське лихо відчув сповна. Каже, про те, що трапилося у Чорнобилі, не було жодних офіційних відомостей.
Вийшов на вулицю і собі так іду, там мужику одному кажу, от у нас обманюють, бо ми знали, що то таке атом, що це є серйозна справа. Але я щось там йому сказав, до мене підходить один у гражданському, каже, що ти тут говориш, мене під руку, де ти живеш, другий теж. Так, якусь таблетку дали, каже, йди додому.
Нині ветеран Чорнобиля має великий перелік болячок, а лікувати нічим, бідкається. Статус ліквідатора жодних соціальних гарантій не дає.
Заплатили мені 1200 гривень. І що головне, 1210 заплатили на другий день, по другій відомості приносять мені доплату гривню 11, що треба було розписатися ще. Я не розумію, що це, і я вже зараз, наприклад, я собі не можу дозволити купити там якісь такі ліки, які мені там потрібні.
Івано-франківські ліквідатори переконані, уряд своєю відміною чорнобильських пільг перекреслив усі рішення судів. На Прикарпатті пенсійний фонд заборгував ліквідаторам понад 1,5 мільйони гривень.
Ми неодноразово пікетували приміщення і обласної адміністрації, і пенсійного фонду Івано-Франківської області, тому що були деякі речі, коли працівники пенсійного фонду думали, що вони вже боги на цій землі, і коли до них приходили інваліди чорнобильці, вони просто себе вели, так скажемо, тихонько вели, неадекватно вели себе.
Українська влада міняється, а другого саркофагу, який би захистив українців від небезпеки, і досі немає. Сотні життів, усе було намарно, переконані чорнобильці.
У реакторі залишилося 150 десь до 180 тонн ще пального ядерного. І це у будь-який час може, ми вже вели мову на конференціях наукових, як науковці, про те, що може відбутися спонтанна реакція, може змінитися, розумієте, геометрія розташування тих запасів палива і може створитися спонтанно критична маса і може бути ядерний вибух.
Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.